Володя, мій контент! А що в нас стоїть тут, що?
Буду зараз варить буду.
Так розказуй, пішли розкажеш.
Що?
Ну, пішли розкажеш, наскільки вона ідеальна сівалка.
Вадерштат?
Да.
Охуєнно.
Що ми робимо? Що в нас тут? До речі, пінні маркери, колеги, в Сумах замовляли.
Є е, вільні можна.
Можемо БУ продати.
<laughs> Ні, нові є.
Вільні... Нові є?
Є п'ять комплектів нових.
Да, кому треба, будь ласка. А може В М К продамо, воно ж там щось.
сорок тисяч комплект, без питань.
Ну, так що б і не продати, позвони.
Ну.
Ну, ми не про це, ми про нашу сівалку.
А що ми? Ми, воно не бачите? Воно з каналами. Ось заготовочки.
Це вони привозять заготовки самі ж, бачите, це саме.
Да. Ну, це ж це вони варять зразу цю. Тоді оцю, тоді наверх уплотнення.
З чим, з чим це пов'язано, Володя? Що сталося?
А то, що вона потріскана повністю, вона просто витримує вібрації.
Розкажи. А там є, да? Це саме тут у нас, де саме великий рычаг, да?
Да.
Ось бачите, яка історія?
Ось сюди, бачите, як воно пошло.
Да, та я бачу те саме.
Оце все.
Ось, ось, он. Ну це за їхній рахунок, якби гарантійна історія.
Ну як гарантійно?
Ну, пост, постгарантій.
Аби не ви, так, а, аби не ви, так не було б гарантійно.
<laughs>
Це ж ви де в Швеції пизди давали їм.
Я їм сказав, що вона, ну бачиш, не зря в Швецію з'їздив.
Так після того ж вони й приїхали.
<laughs> Надо ще кудись поїхати. Куди, які у нас питання слідучі є, по яким сівалкам чи ще по чому? Ну, смішки смішками, але хлопці ставлять це все діло. Ну, в общем, зроблять, бо це вже не перший варіант, що треба робити. Так що ідеальних сівалок не існує, їх треба створити. Бачите, краща команда в парі Агросолар з Вадерштатом. Одні продають, другі ремонтують. Дуже класна пара, розумієш? Ті, хто продає, допомагає тим, хто виробляє.